За минулу добу ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою. Джерелами напруження є Луганський та Донецький напрямок. Відтак, зафіксовано тридцять шість випадків відкриття вогню з боку бойовиків. Обстріли велися із застосуванням гармат, мінометів та установок «Град». Обстрілів зазнали населені пункти в Луганській області: Верхня Ольхова, Станично-Луганське, Трьохізбенка, Кримське, Кряковка, Щастя, Макарова, Нижньотепле. На Донеччині населені пункти Оленівка, Новотроїцьке, Миколаївка, Авдіївка, Красногорівка, Пески, Веселе, Тоненьке, Березове. На, на Маріупольському плацдармі ситуація істотно не змінилась. Позиції сил АТО добре укріплені і мають увесь спектр сил та засобів для адекватної відповіді агресору. Бандити самопроголошених республік в черговий раз намагалися артилерійським вогнем похитнути оборону Донецького аеропорту. Їхні спроби були марними. Вони отримали гідну відсіч та відступили. Активна оборона триває. Продовжує надходити інформація про злочини терористів проти мирного населення. Зокрема, зафіксований випадок підриву на розтяжці цивільної особи. Це сталося поблизу міста Горлівка. Лише на Луганщині дев'ятнадцять разів бандити відкривали вогонь по населеним пунктам. Кількість жертв уточнюється. Українська артилерія відкриває вогонь у відповідь не лише для захисту власних позицій, а й для захисту мирного населення. Упродовж доби артилерія сил АТО виконала понад тридцять вогневих завдань та подавила вогневі точки ворога. Сьогодні вранці надійшла інформація від наших розвідників. Під час виконання завдання наші розвідники вийшли на блокпост, який охоронявся п'яними козачками. Командир загону відволік увагу керівника блокпосту. В цей час наші вояки перегрузили з блокпосту боєприпаси та озброєння. Прощаючись з козачками, на прощання їм була, була дана черга з кулемета. На все добре, козачки.